Перше регбійне тренування з депутатом відбулося. Враження від гри у народного обранця, який першим спробував на собі цей вид спорту, було настільки сильне, що у зазвичай балакучого Степана Барни забракло слів.
Піт, кров, сила, витривалість. Регбі – це клас.
Капітан команди тернопільського регбійного клубу «Терен» Володимир Крутовський каже, не думав, що ідею, яка виникла жартома, вдасться втілити в життя. Адже депутат для нього – це поважний чоловік у піджаку та краватці.
Насправді, дуже я сильно здивувався, коли все ж таки прийшов депутат <laughs> до нас на тренування. І не просто прийшов, не дивився збоку, не давав якісь свої вказівки чи поради, а став і поруч зі всіма мовчки, хоча йому було важко, я дивився на нього цілу тренування, <laughs> працював, відпрацьовував всі елементи.
Володимир Крутовський каже, про те, що з ними грає депутат, забули, як тільки розпочалася гра. Адже тоді у спортсменів виникає азарт і бажання перемагати, тож їм стає байдуже, хто їхній суперник. Нагадаємо, регбійний клуб «Терен» розпочав акцію «Запроси депутата на тренування», під час якої спортсмени пропонують тернопільським народним обранцям різних рівнів, незалежно від політичної приналежності, спробувати себе у цій грі.